Чудовий день, щоб спробувати новинки від Mary Kay.
Первый раз эти тени.
Привіт!
Поэтому его хорошо смешать еще с компактной пудрой.
Беру нову шовковисту пудру Mary Kay, відтінок номер 2 і пензель для пудри.
Вот если мы вот смешаем с компактной пудрой, смотрите, какой оттенок получается шикарный.
Відкриваю, насипаю трішки в кришечку і набираю пензлем необхідну кількість, рівномірно розподіляючи.
Да, лайфхак хороший.
І наношу на шкіру обличчя. Тонка невагома текстура пудри ідеально лягає і створює чудове ідеальне покриття.
Лайфхак хороший. Я вот так смотрела на эту палитру, она очень яркая. Да.
Технологія IntelliMatch дозволяє матувати шкіру, підходить для будь-якого відтінку шкіри, не сушить шкіру.
Девочки, если кому-то пальцами, берите кисточки, ничего страшного, кисточкой наносим.
І насолоджуємося результатом. Гладенька, рівна, красива шкіра. Ідеальний дует пензель плюс пудра. Цілих 6.